Ану, ану, дивись, знову ж таки під колом на шістсот, скільки там, сімдесят, та? Ну ж, прекрасно. Маємо один колик вже, до речі, після бойову статистику, але залишаємося всього лиш навсього із союзником Концепт один Б, який, до речі, забрав два кіла собі в копілочку. На жаль, його забирать, ми залишаємося проти ел те, проти ес те і важкого танчика. Небезпека в ел те і ес те-шці, все ж таки Паттон також хороша машина доволі. Тому не знаю. Шерідан без хітпойнтів. Не знаю, що зараз буде робити наш гравець-боєць під ніком Злоба. На жаль, тут починає Паттон реалізовувати свою гармату. Подивись, і той шотний, і той шотний. Було би красота, якби вони попідставлялися, і ми би одним хуком їх забрали. Ще одну тичку пропускаємо, Паттон просто як шахед прямував прямо на нас. І ми його ліквідовуємо. Але, на жаль, подивися, тут Шерідан робить свою брудну роботу, б'є фугасом, фугас його повністю не проходить, адже він забув, що в нас антифугасне покриття практично прекрасне, і ще й плюс до того. Плюс до того, що все ж таки він нас забирає зараз. <laughs> Переключився він не на, кл- на класичний снаряд і забирає. Добирає, і це поразка, на жаль.